Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді тринадцятого жовтня відбулася чергова гаряча телефонна лінія із заступником міського голови, начальником управління комунальних ресурсів Сергієм Швайкою. Під час телефонної розмови з мешканцями була порушена низка питань, пов'язаних із комунальною та соціально-побутовою темою. Зокрема, обговорювалося питання щодо ремонту дорожнього покриття до кладовища по вулиці Петрівській. Актуальним питанням залишався початок опалювального сезону. Особливо гостро ця тема постала через погіршення погодних умов і зниження температури. Також було розглянуто звернення щодо організації вивозу сміття по вулиці Старосвітській біля будинку двадцять. Крім цього, було розглянуто звернення щодо неналежної поведінки працівника одного із місцевих магазинів. Сергій Швайко підкреслив, що кожне звернення, отримане під час гарячої лінії, буде взяте під контроль і не залишиться без належного реагування. Усі порушені питання вже передані відповідним виконавчим органам міської ради для детальної перевірки викладених фактів і оперативного застосування необхідних заходів.
В актовому залі гуртожитку та читальному залі бібліотеки Хомутецького фахового коледжу десятки уважних облич. На екрані слайди з історіями людей, які стали жертвами сучасного рабства. Нині тут відбулись не просто лекції, а тренінги з безпеки, що може врятувати життя.
Щороку, вісімнадцятого жовтня, у країнах Європи відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Цю дату започаткував Європейський парламент, щоб нагадати про небезпеку сучасного рабства та необхідність об'єднання зусиль у протидії цьому злочину. У Миргородській громаді до цієї дати заплановано проведення низки інформаційно-просвітницьких заходів.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у відокремленому структурному підрозділі Хомутецький фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету відбулися два навчальні заходи «Мігруй та працюй безпечно». Перший тренінг для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місцевому пункті тимчасового перебування. Другий пройшов для студентів Хомутецького фахового коледжу.
Під час зустрічі учасники дізналися про те, як розпізнати ризики торгівлі людьми, як уникнути небезпечних ситуацій та куди звернутися за допомогою. Такі ініціативи роблять громаду більш обізнаною, згуртованою та стійкою до проявів торгівлі людьми.
Проводили заняття фахівці благодійної організації «Світло надії», яка вже багато років працює у сфері соціального захисту та є регіональним партнером Міжнародної організації з міграції в Полтавській області. Її представники допомагають постраждалим від торгівлі людьми та навчають, як не стати жертвою.
Я вважаю, що цю тему е, треба підіймати. Повинна знати молодь, повинні знати дорослі, повинні знати особи, які мігрують, так, внутрішньо переміщені особи. Е, Ця тема е, актуальна завжди. Кожен рік вона є актуальною. На жаль, е, цифри, які ми бачимо, статистики, які ми бачимо, вони вражають. І е, кожного року все більше людей стає жертвами торгівлі людьми. Тому я вважаю, що про це треба говорити, говорити не тільки з учнями, а й з дорослими. Потрібно про це говорити, всі мають про це знати. Чим більше людей знає, тим більше вони захищені.
Тренери пояснюють, що сучасне рабство може мати безліч форм – від трудової експлуатації за кордоном до примусових шлюбів чи втягнення у злочинну діяльність. Під час інтерактиву учасники виконували вправи, відповідали на запитання, обговорювали реальні історії. На слайдах приклади схем вербування, типові пастки та поради, як розпізнати небезпеку ще на етапі пропозиції роботи.
Ну, вважаю, що цей тренінг один із важливих таких тем, які розглядаються, які включені до нашого плану виховної роботи. І е, на сьогоднішній день воно вважається якраз ця тема е, актуальною як для молоді, так і для дорослого населення.
Особливу увагу під час тренінгу приділили ризикам, з якими можуть зіткнутися люди, вирушаючи за кордон у пошуках роботи. Тренери наголосили, що саме нелегальне працевлаштування, підроблені контракти та відсутність контролю з боку державних служб найчастіше стають причиною потрапляння у трудове рабство. Людей можуть змусити працювати без оплати, відібрати документи, обмежити пересування чи навіть утримувати силоміць. Такі ситуації, за словами фахівців, трапляються не лише за межами країни, а й усередині України. Тому важливо завжди перевіряти роботодавців, звертатися до офіційних посередників та зберігати контакти екстрених служб. І обов'язково говорити у деталях про свої плани рідним та близьким і не соромитися звертатися у служби підтримки.
Відчув те, що вони прожили практично страх, незрозуміння, що коїться, як я попав в цю ситуацію, навіщо, чому я. Що потрібно знати, ну, робочий договір підписувати, як їхати за кордон. Що треба залишати копію паспорта в себе та в якихось знайомих людей або в сім'ї. Завжди мати при собі документи, ніде їх не залишати.
Тут панує зацікавлена тиша.
Кожен намагається уявити, що зробив би на місці тих, хто потрапив у біду. Та торгівля людьми – це не лише примусова праця. Сучасне рабство може проявлятися й в інших формах: примусові шлюби, сексуальна експлуатація, використання дітей у жебратстві чи злочинній діяльності, незаконне усиновлення, торгівля органами, псевдоевакуація. Такі випадки часто замасковані під вигідні пропозиції чи допомогу, але насправді позбавляють людину права на свободу та гідність. Тренери наголосили, жертвою може стати будь-хто, незалежно від віку, статі чи освіти, якщо не знати, як захистити себе.
Мені здається, що нам легше становиться, краще ми себе тут відчуваємо, бо ми всі разом. Ну, проблема рабства, вона дуже широка, все об'ємна, і тому її можна зрозуміти по-різному. Ми зможемо протидіяти, протистояти тим, хто, так сказати, не, яким ми не до вподоби, які хочуть із нас, ну, рабів не рабів, але дуже залежних зробити, щоб ми е, забули, хто ми такі і чого ми хочемо. А хочемо ми чого? Щоб був мир, щоб ми були достатні, щоб нас розуміли, щоб ми мали свої якісь права і були вільні. Була вільна нація, яка має на це право і яка дуже гідна.
За словами організаторів, мета таких зустрічей – не налякати, а попередити, щоб жителі області володіли знаннями і могли вчасно розпізнати загрозу. Цикл подібних заходів відбувається за ініціативи соціального управління Миргородської міської ради напередодні Європейського дня протидії торгівлі людьми.
З настанням осені багато людей починають відчувати часті зміни настрою. Як пояснюють у Global Medical Knowledge Alliance, це часто пов'язано з нестачею сонячного світла. Через це в організмі підвищується рівень мелатоніну, гормону сну, і знижується вироблення серотоніну, гормону гарного настрою. Однак причиною погіршення емоційного стану може бути не лише осіння погода, а й внутрішня втома, яка накопичується незалежно від пори року. Тому зараз особливо важливо мати місце, де можна отримати підтримку та практичні поради, особливо тим, хто більшість часу допомагає іншим, але часто забуває про себе. Саме з такою метою у культурно-освітньому просторі Гончаренко Центр Миргород відбулась ресурсна зустріч з психологом для волонтерів. Про організацію заходу детальніше розповіла начальниця відділу молоді та спорту Миргородської міської ради Вікторія Козлова.
Миргородська міська рада тісно співпрацює з Міжнародною організацією з міграції. І наша співпраця має як твердий компонент, так і м'який.
І м'який передбачає надання психологічної підтримки фахівцями організації з міграцій для різних категорій населення.
На зустрічі зібралися люди різного віку, яких об'єднує одна ціль – досягти внутрішньої гармонії з собою. Дієвими практиками самопідтримки поділилася тренерка, а також у ході зустрічі учасники мали змогу обмінятися один з одним власними успішними методами. Подібні зустрічі планується проводити і у інших локаціях та для різних груп населення.
Також цього тижня будуть зустрічі психологів із підлітками, старшокласниками, зокрема в сільській місцевості. І плануємо провести також цикл зустрічей психологів з батьками. Батьківські зустрічі будуть присвячені темі позитивного батьківства, турботи про своє ментальне здоров'я, бо, як ми розуміємо, виховання дітей – це теж дуже такий енергозатратний процес і потребує від батьків чимало зусиль, як моральних, так і фізичних.
Основним вектором зустрічі стала турбота про себе, про ментальне та фізичне здоров'я. Мета заходу – допомогти учасникам відновити внутрішній баланс та покращити самопочуття. Адже коли допомагаєш іншим, надзвичайно важливо залишатися у ресурсі та не забувати про власні потреби. Ця зустріч покликана стати поштовхом до відновлення, натхнення і усвідомленого ставлення до особистого простору.
Сьогоднішня зустріч не передбачає жодних вікових обмежень. Ми намагалися зібрати тут людей, які велику частину свого часу приділяють волонтерству і підтримці інших. І дуже часто роблять це, забуваючи про себе, про свої якісь потреби, і вони теж потребують підтримки.
Запис на тренінги, зустрічі та курси з цієї серії подій здійснюватиметься у комбінованому форматі. Передбачено як попередню реєстрацію, так і навчання, розраховане на окремі категорії учасників. У деяких випадках реєстрація буде відкритою для всіх охочих, а частину зустрічей організатори планують проводити для заздалегідь визначених груп.
На частину зустрічі передбачена реєстраційна форма, вона буде створена і розміщена на сторінці відділу молоді спорту і на сайті міської ради, наприклад, на батьківські зустрічі. На деякі зустрічі ми будемо ціленаправленно запрошувати, наприклад, старшокласників певних гімназій, ліцеїв, куди будуть приїжджати фахівці. Теж запланована зустріч в керамічному коледжі в нашому місті з студентами. Там є дуже активний прошарок студентства, там є громадська організація «Драйвова молодь Миргорода», і фахівці також сьогодні зустрінуться з ними для того, щоб теж поговорити про турботу про ментальне здоров'я, а також надати їм знання щодо посилення навичок лідерства та й менеджменту, самоефективності і самооцінки.
У повсякденному житті та безперервному потоку подій особливо важливо не загубити себе, чути свій внутрішній голос і берегти власний світ. Віддаючись роботі чи покликанню, ми маємо не забувати про найцінніше – своє здоров'я та душевну рівновагу. Саме такі зустрічі стають джерелом натхнення, підтримки і нових сил. Вони надихають дбати про себе, мотивують рухатись вперед і допомагають знаходити прості, але дієві способи зберігати гармонію у повсякденному житті.
Миргородський центр каністерапії «Альфа-Зграя» нещодавно відзначив півроку своєї роботи. За цей час команда провела двісті сорок чотири індивідуальні та сто тринадцять групових сеансів, які відвідали тисяча тридцять п'ять людей, серед них триста двадцять дітей та сто шістдесят один військовий. Центр також відвідують родини військовослужбовців, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, а також українці різного віку, які відчувають наслідки війни. З нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я Людмила Мисяк, керівниця центру каністерапії «Альфа-Зграя», розповіла, якими були ці півроку.
Центр працює вже півроку, навіть трішечки більше. У нас збільшилася кількість клієнтів, є постійні групи, це діти, військові, ветерани, навіть є ветерани з родинами. Тобто вже такі напрацювання і партнерські стосунки з організаціями, тому, як би сказати, розвиваємося і працюємо.
За словами пані Людмили, команда спеціалістів стабільно працює з моменту відкриття. До складу центру входять реабілітолог, психолог, кінолог і адміністратор. Штат пухнастих фахівців розширився. Тепер відвідувачів зустрічають не лише швейцарські вівчарки, а й маленький бішон фрізе. Людмила Мисяк пояснила, що така необхідність виникла через потребу людей, які звертаються до центру, аби подолати страх спілкування з собаками. Починати з великих порід буває складніше.
У нас три білі швейцарські вівчарки та нещодавно долучився маленький наш пес, якому три місяці, бішон фризе. Найстарша – це Альфа, Сільва, потім Біл, ну і найменший Рой.
Заняття відбуваються щонайменше тричі на тиждень та формуються відповідно до запитів відвідувачів центру, враховуючи вікові особливості. План занять також адаптований під потреби клієнтів.
Бувають різні запити, це від тривожного стану до того, що люди з інвалідністю чи діти з інвалідністю, і має, є потреба розвивати дрібну моторику. Є запити щодо навчальних таких зустрічей і сеансів. Використовуємо, окрім каністерапії, беремо вправи з арт-терапії, і це дуже заходить дітям, вони люблять малювати. Також працює реабілітолог, і вона теж підбирає комплекси вправ щодо запитів або для такого розвитку, координації чи дрібної моторики.
Терапія за допомогою собак допомагає пережити травмуючі події та впоратися із кризовими ситуаціями. Регулярні заняття з кваліфікованими терапевтами та навченими собаками дають чудові результати.
У нас декілька навіть клієнтів такі, що вже пропрацювали страх саме собак. І сьогодні під час сеансу, можливо, ви і не помітили, але була дівчинка Варя, яка прийшла вперше, але вона зазначила, що вона ще з літа відвідує.
І вони разом з татом приходили, потім вона долучилась до групових сеансів, і сьогодні вона контактує, досить така добра, позитивна комунікація, і навіть непомітно, що ще влітку вона боялася пройти повз собак на вулиці.
На зустрічі була і сама Варя разом зі своєю мамою. Дівчинка поділилася своїми враженнями.
Мені дуже подобається. Особливо контактувати з тваринами.
Мама відвідувачки центру розповіла, що вдома вони не мають хатніх улюбленців, тому центр дає чудову можливість дитині контактувати з тваринами.
Її водить сюди тато, і вони ходять уже доволі давненько, займаються собачками. Їй дуже подобається. У нас немає тварин, собачок, котиків, а особливо у нас Варвара трішки боїться собачок, тому для нас дуже важливий такий контакт, щоб вона могла з ними контактувати, але не боятися. Тобто вона тут може їх погодувати, взяти за поводочок, трішки поводити. Тут вчаться, вчать спілкуватися із тваринами, і тому ми дуже задоволені. Вона навіть перестала на вулиці <laughs> боятися собак, так як це було раніше.
Центр каністерапії «Альфа-Зграя» працює у межах всеукраїнського проєкту зі створення центрів каністерапії за підтримки Royal Canin Foundation. Нині в Україні діють чотири такі центри – у Києві, Рівному, Чернівцях та Миргороді. Всі вони надають послуги безкоштовно. Записатися на каністерапію у Миргороді можна через офіційний сайт центрів. Заняття тривають від тридцяти хвилин до години. Центр працює за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто дванадцять.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.